Привіт! У першій частині лекції ми розглянули, як зароджувалась українська мода у 1990-х, хто стояв біля її витоків та які інституції дали поштовх її розвиткові. Тепер погляньмо, як після 2000 року нове покоління дизайнерів почало змінювати правила гри. Як історичні трансформації вплинули на моду? Що допомогло українському дизайну вийти на міжнародну арену? Ця частина про сміливість, силу та ідентичність, що народжується на перетині стилю та суспільних змін. Засновники тижня моди майже відразу звернули увагу на просування молодих дизайнерів. І з цією метою було засновано всеукраїнський конкурс «Погляд у майбутнє», перший сезон якого відбувся 2000 року. Саме ця подія відкрила двері до модної індустрії для багатьох сучасних українських дизайнерів. Я дуже люблю казати, що інвестиція в цей конкурс – це аж 6 кольорових олівців і 12 аркушів білого паперу, розповідає Ірина Данилевська. Ти малюєш ескіз, можеш його сфотографувати, прислати поштою в електронному вигляді. І з цього починається твоя кар'єра. Пані Данилевська також пригадує, що Лілія Litkovska, одна з найвідоміших сучасних українських дизайнерок, свого часу не прийшла на конкурс «Погляд у майбутнє». Тоді її не взяли, а тепер вона членкиня журі. Попри початкову невдачу, їй вистачило сили та наснаги реалізувати своє бажання стати дизайнеркою. У 2024 році конкурс уперше оголосив тему, яка мала знайти відображення в кожній роботі учасників та учасниць – музей Ханенків. Це неймовірно важливий для нашої культури простір, започаткований подружжям Богдана і Варвара Ханенків, патріотами, благодійниками та колекціонерами. Куратором тогорічного погляду у майбутнє став Іван Frolov, дизайнер, одяг з колекції якого носять відомі українські та світові зірки. Цікаво, що його професійний успіх розпочався саме з перемоги у цьому конкурсі в 2015 році. На думку Ірини Данилевської, секрет Frolov в тому, що він завжди знав, чого прагне. Але це радше виняток, ніж правило. Шлях до розуміння себе може бути довгим і неочевидним. В українській моді потужним поштовхом до активізації індустрії стала Революція гідності. Під час подій 2013-2014 років багато дизайнерів переосмислили власну ідентичність. Зокрема, вони звернулися до традиційних елементів українського вбрання й орнаментів, творчо осмисливши їх у сучасному контексті. Ми ніколи не залишимося осторонь, говорила Ірина Данилевська про сезон осінь-зима 2014-го, коли, попри протести й політичну нестабільність, у межах Ukrainian Fashion Week було проведено понад 40 показів і прийнято 15 тисяч гостей. У той час багато людей почали носити вишиті сорочки як спосіб заявити: «Я – частина українського народу». Після Революції Гідності до українських брендів зросла зацікавленість за кордоном. Напис на етикетці «Made in Ukraine» почав завойовувати прихильників. Ба більше, мотиви українського вбрання інтерпретували у своїх колекціях і світові будинки моди. Так носити українське нарешті стало престижно. Між іншим, а як ви ставитеся до вишиванки? Вишита сорочка вже давно увійшла до модних трендів за кордоном і перетворилася на інструмент культурної дипломатії. Однією з причин її міжнародної популярності стали колекції по-особливому стилізованих вишиваних сорочок і суконь дизайнерки Віти Кін. Вона зробила з вишиванки люксову річ, створену вручну за стародавніми техніками, і надала їй новий статус – не сувеніра, а дизайнерського витвору. У 2022 році Віта Кін підкорила навіть модний дім Гуччі. Саме для нього вона створила ексклюзивну капсульну колекцію в українському стилі. Але щоб носити одяг, його спершу потрібно купити, чи не так? Повернення до власного коріння охопило всі рівні модної індустрії. Речі від локальних дизайнерів ставали доступнішими для ширшого кола покупців. Місцем, що об'єднало десятки українських брендів, які впевнено конкурують із міжнародним мас-маркетом, став магазин «Всі свої» на Хрещатику. Цей проєкт полегшує доступ до вітчизняних брендів, підтримує малий і середній бізнес та загалом економіку країни. Тож після здобуття незалежності українська мода пройшла шлях від пошуків власного голосу до визнання на міжнародній арені. Вона стала простором для творчих експериментів і національного самовираження. Попри соціальні потрясіння, з кожним роком наші дизайнери дедалі впевненіше розповідали світу історію України через тканини, орнаменти, силуети та ідеї. Революція гідності докорінно змінила ставлення до вишиванки. Її почали носити щодня, як символ спротиву агресії. Дизайнери запропонували повсякденні версії вишиванок із джинсовими вставками, накидками поверх піджаків або вишитими панелями на сукнях і сорочках. 2014-й заклав новий рівень гордості за своє.
Від етномотивів у повсякденному вбранні до виходу на міжнародні майданчики. Після повномасштабного російського вторгнення 2022 року українська індустрія не лише адаптувалася до нових викликів, а й стала зрілішою. Мода перетворилася на важливий інструмент солідарності, підтримки національної ідентичності й економіки та міжнародного визнання країни. Сьогодні вітчизняні бренди транслюють силу, стійкість та креативність українців, спонукаючи іноземну аудиторію відкривати чудовий смак наших дизайнерів і цінувати високу якість одягу різних стилів та цінових категорій. Від початку 2000-х років моду дедалі активніше почали використовувати як елемент політичної комунікації. Політики стали з'являтися в одязі українських дизайнерів. Для перших леді це стало чи не обов'язковим, адже їхній гардероб, особливо інавгураційний, опиняється в центрі уваги всієї країни. Через зовнішній вигляд суспільство зчитує підтримку національного виробника й культурну належність політичних діячів. Українська дизайнерка й модельєрка Лілія Litkovska одна з перших в країні почала працювати з чіткими архітектурними силуетами та складними конструкціями, випереджаючи час. Вона ніколи не гналася за яскравими кольорами чи блиском. Її речі часто у стриманій кольоровій гамі – чорні, сірі, кремові, проте дуже особливі за формою. Серед них пальта без комірів, сорочки, які можна носити нестандартно, або незвичні піджаки – широкі, довгі, асиметричні. Дизайнерка послідовно розповідає через моду про українську культуру. Наприклад, бере ідею старовинного крою та втілює її у сучасному пальті. У її речах є натяки на козацькі силуети чи традиційний одяг, але все це виглядає дуже сучасно. У 2022 році в найбільшому парку Парижа бренд Litkovska презентував колекцію, натхненну старовинною українською обрядовою піснею, що закликає весну, дарує віру й розвіює страхи. Вироби були переважно темних кольорів, однак прикрашені об'ємною вишивкою бісером, а всі деталі нагадували традиційний український костюм. Не менш вагомим витвором бренду стала лляна сукня з вишитими на ній рядками молитви українського націоналіста, тексту, написаного кров'ю крайового провідника ОУН Осипа Мащака на стіні в'язниці ще 1936 року. Наша боротьба довга, важлива та спільна. Цю ідею втілює виріб бренду Litkovska. Цікавим є і нещодавній мистецький проєкт дизайнерки. На початку 2025 року Лілія Litkovska разом із модним фотографом і режисером Ніком Найтом створила благодійну колаборацію – лінійку з 13 виробів із фірмовим кроєм бренду.
Деякі з них прикрашено принтом авторства Найта. Він деконструював зображення синіх і жовтих квітів, які вишили й перенесли на різні тканини. Увесь прибуток від продажу колекції передадуть українській гуманітарній ініціативі «Місто добра», що надає притулок, психологічну підтримку та допомогу жінкам і дітям, які постраждали внаслідок російської агресії. Своїм досвідом дизайнерка ділиться у власній школі School of Art and Crafts, яку заснувала 2021 року. Як пояснює Litkovska, вона запрошує як українських, так і іноземних експертів. Вони розповідають про бізнес, зокрема про те, як керувати в модній індустрії, а також про творчість, як створювати нові колекції та робити мудборди. Чи знаєте ви, що таке мудборд? Це щось на кшталт великої дошки натхнення, яка містить зображення, слова і фрази, тканини або візерунки. Мудборд допомагає краще уявити, яким буде майбутній проєкт. Наче ви збираєте пазл із різних елементів, і з них поступово складається цілісна картина. Це більше моє задоволення, розповідає Лілія Litkovska. Мені хочеться ділитись і тими контактами, і людьми, яких я знаю, які насолоджуються своїми знаннями, які розвивають себе в ювелірному мистецтві, в конструюванні одягу, щоб вони були кураторами на певних напрямах, щоб ми розвивали індустрію разом. Засновниця бренду Bevza, дизайнерка Світлана Bevza, також створює тренди сучасної моди, надихаючись національною історією. Українська мова завжди звучала у моїй родині, і ще на початку 1980-х мій дідусь був одним із небагатьох, хто носив сорочку-вишиванку на регулярній основі. Я зростала на українській культурі та цінностях, пригадує дизайнерка. Усі колекції Bevza несуть у собі відображення українського культурного спадку. Проте мені здається, що важливо замість відтворення і запозичення надавати йому нових сучасних сенсів. Наприклад, наша колекція «Весна-літо 2021-го» присвячена трипільській культурі, яка була розповсюджена на території України, починаючи з 5400 року до нашої ери. Приємно, що після показу колекції цим періодом української історії зацікавилися журналісти з усього світу. Ще у 2018 році Світлана Bevza створила свої колоски-прикраси, що стали неймовірно впізнаваними та актуальними. Право жити мирно на нашій землі, за яке ми боремося, безпосередньо пов'язане з цими колосками.
З врожаєм пшениці, який дає життя не лише українцям, а й усьому світу. Так розповіла дизайнерка про зйомку її бренду в пекарні Кулиничі. У передосінній колекції «Кожух» 2023 року бренд Bevza представив жакет і жилет, натхненні традиційним верхнім одягом українців. Історично кожух був одним із найпоширеніших видів зимового одягу, хоча носили його і влітку. Виготовляли здебільшого з овечих шкур, оздоблювали нитками з вовни та шовку. Для створення своєї варіації кожушка бренд використав віскозу або бавовну. Речі були зв'язані вручну в київському ательє в умовах постійних відключень електроенергії. Дизайнерка розповідала, що майстриням доводилося вставати о 5 ранку і в'язати біля вікна, поки на дворі світло. До речі, не випадково ручну роботу для Bevza виконують саме українські майстри. Бренд прагне відроджувати традиційні технології та водночас дбати про довкілля, використовуючи перероблену пряжу й безвідходні виробничі методи. Цей стиль, уважний до сенсів і форм, простежується не лише в одязі та прикрасах, а й в інших візуальних атрибутах нашого життя. Наприклад, святкова капсульна колекція до Різдва отримала назву «Роса на сонці». Її символом стала птаха Щедрик. Ця ялинкова прикраса, виконана вручну і натхненна, мабуть, найвідомішою українською колядкою «Щедриком» Миколи Леонтовича, знаним у світі як Carol of the Bells. А спеціально до Дня Незалежності Bevza представила оновлену версію свого знакового кольє та сережок у формі колосків, тепер прикрашених кристалами. Вони нагадують краплі роси на пшениці на світанку, символізуючи оновлення й надію. Тож у 2000-х-2010-х роках українська мода пройшла значний шлях від появи молодих талантів до глибокої трансформації індустрії після Революції Гідності. Одяг вітчизняних дизайнерів став не лише формою мистецького самовираження, а й способом репрезентації національної ідентичності. Митці навчилися поєднувати традицію і сучасність, національну естетику й універсальні сенси, які цікаві й зрозумілі міжнародній спільноті. Українська мода стала частиною культурної дипломатії. І це ще не фінал. Попереду багато цікавого.